Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми з вами вчора говорили про молитву і наголосили, що коли найголовнішою молитвою це є особиста молитва, вона так якби основа і фундамент нашої побожності. Ісус Христос каже, коли ти молишся, увійди в твою кімнату і зачини за собою двері, і молися Отцеві, який перебуває у тайні, і Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Тому ми сказали, що немає формули особистої молитви. Бо багато людей думають, що треба щось таке прочитати. От зранку прочитати якийсь текст, чи ввечері якийсь текст прочитати. Але насправді формули, яку треба повторити, в особистій молитві немає. Як ми вчора наголосили, душа повинна піднестися до Господа Бога і там розмовляти з Ним, як дитина розмовляє із люблячим батьком чи з матір'ю. Дорогі сестри і браття, багато людей часто переживають, що вони моляться одними словами, але насправді нападають на них чи виринають у їхньому розумі і в їхніх душах різноманітні думки, які, здавалось би, не стосуються зовсім молитви. У духовному житті такі думки, які виринають під час молитви, також називаються розсіянням. Тому називаються розсіянням, що людина тоді не зосереджена на одні, на одному ділі, яке вона виконує, не зосереджена на молитві. І багато людей переживають через це. І вони можуть навіть думати, що це гріх не бути зосередженим на молитві. Але Ісус Христос знає усі наші немочі і нашу природу, тому що Бог сотворив таку людську природу, і знає, що людина завжди дивиться на будь-яке явище, на будь-які речі. Вона завжди так дивиться, що про це вона має, творить свою думку і все перепускає через свій розум, усе вона за все переживає, за все турбується. І ось, дорогі сестри і браття, коли людина опиняється на молитві, вона не повинна кудись іти, уважати на транспорт, на газ, воду чи щось інше.
то тоді усі її турботи і все те, чим вона переживає, з'являється і згадується. І тому нічого дивного, що в особистій чи в якійсь іншій молитві ми з вами починаємо роздумувати <clears throat> про те, що, здавалось би, молитви безпосередньо стосується. Дивіться, то не лише у молитві таке буває. Поспостерігаймо, як ми їдемо у міському транспорті. Коли ти сів чи сіла в автобус, і автобус рушив, дивишся на, через вікно на вулицю, і різні думки можуть бути. Ми не зосереджені на тому, як їде автобус. І в багатьох інших випадках ми теж, коли не повинні турбуватися і не повинні дбати про щось таке, що маємо робити фізично, ми роздумуємо про різноманітні речі, які не стосуються того, що тепер відбувається. Але бачимо, все те, що виринає в нашому серці, якщо навіть молитви не стосуються, то нас якось стосується. Стосується нас. Ми про це думаємо, каже Ісус Христос. Бо де буде твій скарб, там буде твоє серце. Виявляється, що те, за що ми турбуємося, роздумуємо, воно для нас стосується і для нас чимось важливим є. І тому Ісус Христос на іншому місці каже так: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». А це означає, що необхідно Богові оці всі наші турботи і роздумування представити, виявити Йому. Іншими словами, саме те, що приходить під час молитви нам у голову, в наш розум, треба Богові говорити. І навіть якщо прийдуть такі думки, які, можливо, ми би і встидалися іншим розказати, соромились би. І, можливо, такі, яким нам ми самі соромимося, а можливо такі, що, наприклад, пов'язані з якоюсь помстою. Подивімося, як у псальмах у Святому Письмі представлена молитва для нас. І там псалмоспівець, він молиться різними словами. І дуже часто він до Бога ставить претензії. Боже, чому ти мене покинув? Чому дозволяєш, щоби вороги наді мною знущалися? Але також і він представляє молитву таку, що нарікають на ворогів або бажають їм лиха. А все це молитва, яка є у Святому Писанні.
Саме тому вона так поставлена у Святому Писанні, що це є приклад, як треба молитися. Як сказав один священник, Святе Писання дуже виразно нам наголошує, що нарікати перед Богом у молитві можна, проклинати ворогів у молитві можна, але не можна проклинати ворогів безпосередньо. Чому? Тому що якщо у нас такі думки з'являються, то ми їх Богові виявляємо. І ось, дорогі сестри і браття, вчителі духовного життя радять під час молитви предмет розсіяння перетворити у предмет молитви. Тобто молитися саме за те, що нас від молитви відволікає. І то не словами «Боже, забери від мене ці думки», а навпаки, «Боже, ось які в мене є думки, ось які слова і ось які бажання». І тому не треба боятися з Богом розмовляти своїми словами і все йому розповідати, аж поки не прийде спокій у серці. І тоді, коли прийде спокій у серці, ми можемо повернутися до тієї молитви, яку розпочали, а можемо навіть і скоротити, якщо необхідно йти виконувати якусь іншу роботу. Особиста молитва, дорогі сестри і браття, це в першу чергу відкривання свого серця для Господа Бога. Не біймося Йому виявляти свої думки і своїми словами якомога більше з Ним розмовляти. Слава Ісусу Христу!